В кінці дев'ятнадцятого століття тут розташовувалася кінна площа. Тут продавали коней та відповідний інвентар. У плані Проскурова тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року кінна площа обмежувалася з півночі вулицею Старобульварною, нині Героїв Маріуполя, з заходу вулицею Кам'янецькою, а з півдня – залізницею. На початку двадцятого століття кінна площа поступово забудовується. Окрім одноповерхових будинків, у тисяча дев'ятсот четвертому році збудували будівлю Олексіївського реального училища, яка збереглася до наших днів. У тому ж році збудували будівлю жіночого пансіону першого розряду, в майбутньому жіночої гімназії. Будівля не збереглася. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році на місці площі збудували будівлю музично-драматичного театру імені Петровського, нині Старицького. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році будівлю передали в розпорядження обласної філармонії.